Вітаю профі і не профі. Професійне насіння знову в ефірі. А значить, сьогодні я, як і обіцяла, продовжу говорити про самозапильні огірки. Бо гібридів цих огірків у нас як зірок на нічному небі. І перша зірка Еколь із найкоротшим терміном вегетації у тридцять сім сорок днів. Це високоврожайний ранньостиглий гібрид корнішонного типу розміром до дванадцяти сантиметрів. На одному вузлі формує аж від п'яти до восьми плодів, хрусткі, соковиті та без гіркого присмаку. За тридцять п'ять тридцять вісім днів дасть плоди інша зірка нашої огіркової колекції – Кібрія. Цей гібрид потужний, має розвинену кореневу систему, може витримувати велике навантаження за рясного врожаю. М'якоть щільна і соковита, має чудовий смак. Зірка якості і смаку – ультраранній гібрид Пасалімо. Це теж корнішон для ґрунту і парників. Достигає за тридцять дев'ять сорок один день. Можна вирощувати на пікулі для засолки і переробки, а можна просто схрумати. І ще один корнішон – Чайковський. Рослина відкрита і компактна, має потужну кореневу систему. Дозріває за сорок днів. Зберігає свої хрусткі якості навіть при переробці, консервуванні і маринуванні. Гібрид стійкий до стресових умов вирощування і хвороб, добре зберігається і транспортується. Ще один творчий гібрид корнішонів – Артист. Перші плоди з'являються через сорок-сорок два дні після сходів. Підходить для вирощування як у відкритому ґрунті, так і в теплицях або плівкових укриттях. Рослина потужна і з сильною кореневою системою. Щоб полегшити збір огірків, бажано вирощування на шпалері. В одному вузлі одночасно формується шість-вісім зеленців. З одного квадратного метра вдається зібрати близько восьми з половиною кілограмів добірних огірків. І караоке. Хочете співайте, хочете їжте. Середньоранній самозапильний гібрид корнішону. Дозріває за сорок п'ять п'ятдесят днів. Рослина врожайна, а плоди мають хорошу транспортабельність і стійкість до захворювань. Ідеальний варіант для вживання в свіжому вигляді і для переробки. За сорок-сорок п'ять днів достигне ще один гібрид – Марінда. Він рекомендується для вирощування в плівкових скляних теплицях, а також у відкритому ґрунті. Високоврожайний і стабільно продуктивний гібрид для виробництва корнішонів. При достатньому підживленні формує по шість-сім плодів на кожному вузлі. Ну і ще один корнішончик для знайомства – Седрік. Період вегетації теж сорок-сорок п'ять днів. Врожай рівномірний, плоди довго зберігаються і прекрасно транспортуються. Рекомендований для вживання і в свіжому вигляді, і для переробки. Пучіні – середньостиглий гібрид кущового типу із терміном дозрівання сорок днів. Цей огірок рясно родить, має потужну кореневу систему, стресостійкий. Вирощується у відкритому і закритому типі ґрунту.
Ну і на сам кінець огірочок із періодом вегетації у п'ятдесят п'ять днів. Це лютояр. Рослина із помірною гілястістю і пучковим утворюванням зав'язі. В одній пазусі формується два-три зеленця. М'якоть хрустка, ароматна, без пустот. Смак насичений і свіжий. Насіннева камера слабо розвинена. Може використовуватися в весняно-літньому і літньо-осінньому оборотах. На цьому огіркову сагу завершуємо. Про інші плоди, овочі, ягоди і квіти у наступних випусках професійного насіння. Сподобалося – лайк, підписка і обов'язково лишайте коментар під відео про ваші улюблені сорти огірків.